Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Та це чистий рофл, не звертай увагу.
Особисто я б скіпнула ту штуку.
Та дійсно, Діма, не парся, постав на ігнор.
Ти ж не маленький хлопчик, щоб отаке вірити. Та то просто хтось тебе шерить. Подумай, кому ти дорогу пройшов.
Дай мені сюди, я гляну. Не забудь парасолю, бо сьогодні буде дощ з грозою.
Що за триповий жарт? Який дощ, яка гроза?
То це повна крінжатина.
Ми не можемо це так залишити. Пропоную провести розслідування.
Ой, тут явно щось нечисто. Ми що, зробимо вигляд, що цього не було? Може, це просто підстава якась? Хтось рофлить і зараз дивиться, як ти будеш реагувати?
Та це ж елементарно перевірити.
Я.
Так.
Ідеш до скрині і перевіряєш, чи не прийшов тобі новий лист. Так, і якщо це не лист із Хогвартсу, я ображусь.
Дімас, а ти не флексиш себе? Може, це ти все вигадав, а то це виглядає як сценарій з якогось відео з Тиктоку.
Та ну вас. Давайте, якщо це якийсь розіграш, то я сам себе в тіктоці заблокую. Це повний лол, наче хтось хоче наді мною познущатись.
Ти сьогодні загубиш ключі від квартири. Діма, ми ж тебе знаємо. Так, ти ж такий роззява, просто релейпти.
Так, чому ми паримось і гонимо на Дмитра? Дістань ключі і тему закрито.
Ти завжди їх носиш на мотузці, прив'язаних до штанів. Як їх можна загубити?
Мені вже не смішно. Діма, за тобою що, хтось стежить? А може, це шпіоніро голубіро? Дійсно, цю справу потрібно розслідувати, але особисто я від цих загадок вже лімітнулась.
Тоді приймаємо образи шпигунів і брейкнемо цю кринжатину. Через 10 хвилин зустрічаємося прямо тут.
Ми маємо зробити все так, щоб не провалити план. Ми маємо звертати увагу на все і на всіх.
У нас підібрався склад команд просто топчик. Як Wi-Fi без паролю, залишилося тільки не облажатись. Гадаю, кожен уже в темі, що треба робити. З таким виглядом хоч одразу в шпигуни на повну ставку.
З таким виглядом нас можуть переплутати з музичним гуртом. Ну, якщо нас не злякаються, то принаймні визнають диваками.
Все, серйозність увімкнена, час діяти. Тим більш з нами Дімас, ходячий план Б і трішки наш краш.
Зараз моніторимо все: бабусь, квіти, тіні, голубів. Бо листи з повітря не падають.
Хоча голуби.
Це не рофл, я ж поштові голуби.
Дімас, то могли бути поштові голуби.
Точно, як я про це не подумав. Це ж вони могли приносити всі ці листи. З цієї хвилини усе під підозрою, навіть пернаті. Жодних слідів. Це вже не пригоди, а якийсь серіал без фіналу. Просто якийсь аб'юз.
Ставлю 5 гривень, що тут замішані бумери. Он та кріпова тітонька точно щось мутить.
Може бути, мені навіть її лук не подобається, тупо відстій.
Та може вона передивила свою Санта-Барбару, а ми тут кіно шпигунське влаштували.
Дмитре, тобі лист. Місцезнаходження біля клумби.
Ти потрапиш у дивну ситуацію, у яку затягнеш усіх своїх друзів, а вихід з неї буде лише один.
Ого, це ж тупо спойлер. І взагалі, де з'явилась колонка Алекси зі штучним інтелектом? Може, та дивакувата жіночка вирішила нас потролити чи хоче хайпанути?
А який у нас вихід?
Не шукайте автора листів, вони з майбутнього, тож думайте, що на вас чекає у майбутньому.
Я б хотів гарно закінчити школу на гарні оцінки, особливо з української мови.
До речі, Сашко, ти сьогодні не вжив жодного слова зі сучасного сленгу. У тебе є шанси класно здати екзамен. А я в майбутньому хотіла б жити в Україні і працювати тут, і сім'ю мати, і подорожувати кожному мальовничому куточку нашої держави.
І щоб наші діти розмовляли рідною мовою, зрозумілою для нас.
Мабуть, це для них буде нудно, але вони вигадають щось, щоб їм було весело.
Точно, так само весело, як нам було сьогодні розмовляти сленгом.
А я б хотів, щоб ми через багато років зібралися так само своєю компанією і пригадали всі наші спільні історії.
І кожен принесе якусь дивну штуку з минулого. Наприклад, я принесу ці окуляри, вони наш талісман.
А я збережу цей лист і покладу в рамку, типу початок всіх приколів.
А я збережу це фото, де ми всі як шпигуни, щоб потім своїм дітям казати: ось це була команда.
Було б круто, щоб у майбутньому ми знову потрапили в якусь пригоду. Ну, але вже без шпигунства, а просто посміятися.
Головне, щоб у майбутньому ми залишалися тими самими веселими, трошки божевільними, але разом.
А я збережу скриню зі шпигунськими штучками і лист, який ми всі так його боялись прочитати.
Дмитро Дозорець, підпис, будь ласка, вам новий лист із майбутнього.
Але ж ми тільки що це пройшли.
Ну, привіт з 2045-го. Там кажуть, що це ще не кінець.
А я ж просто хотів на канікули.